Друзі, такої краси в нас ще у продажі не було. Однокімнатна квартира з меблями, технікою, житловий комплекс Княгинин площею тридцять вісім метрів квадратних, і знаходимося ми у кухні. Як ми бачимо, є вже меблі та техніка, варильна поверхня, духова піч. І ось так вона виглядає. Досить стильно, прикольно, сучасно. Площа кухні п'ятнадцять метрів квадратних, сюди є підігрів підлоги, де плитка, і переходимо у спальню. Спальня має е, цікавий дизайн також, багато підсвіток, вигляд у двір. І родзинкою даної спальні є ось така велика гардеробна кімната. Переходимо далі. Це в нас є вхід у квартиру, є місце, де роздітися та роззутися, а також ванна кімната. Ванна кімната в нас досить велика та простора, є сама ванна, тропічний душ, інсталяція, гігієнічний душ, а також рукомийник та дзеркало з підсвіткою. Дана квартира знаходиться в житловий комплекс Княгинин, тридцять вісім метрів квадратних, десятий з дванадцяти поверх. Кого цікавлять деталі, телефонуйте, не зволікайте.